Яка там глибина?
14 сантиметрів.
Так і запишемо.
За допомогою спеціальної рейки патрульні поліцейські вимірюють яму на дорозі по вулиці Чумацький шлях. Розпочався комісійний огляд вулично-шляхової мережі. Спершу обстежують автодороги загального користування, державного та міжнародного значення. Потім дороги по місту та вулиці в населених пунктах, каже речниця патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко.
В першу чергу оглядаються центральні дороги, якими рухається громадський транспорт, прилеглі території до навчальних закладів та місця концентрації ДТП. Комісійний огляд вулично-шляхової мережі проводиться двічі на рік – восени та весною.
Під час обстеження патрульні визначають стан дорожнього покриття, кількість ям на дорогах міста, їх ширину та глибину. В середньому по Полтаві глибина ям стартує від 10 сантиметрів, говорить старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Полтавщини Максим Гордійчук. І додає, найглибші вибоїни там, де постійний рух вантажівок.
Найбільше застосовуємо рейку дорожню. Призначена вона для виміряння повздовжніх і поперечних ухилів проїзної частини дорожнього покриття та узбіч. Також вона в основному застосовується для виміряння глибини вибоїн.
Ще одна локація для обстеження патрульними – вулиця Харчовиків. Площа вибоїн занадто велика, аби її обстежувати рейкою. Тому для замірів поліцейські беруть інший прилад.
Якщо ділянка зруйнована асфальтно-бетонного покриття занадто здорова, то її площа визначається за допомогою дорожнього колеса курвиметра.
Такий огляд доріг міста проводиться, аби з'ясувати їхній стан після зими та для належної підготовки до літнього сезону експлуатації, розповідає Максим Гордійчук. Усі записи патрульні фіксують. Далі складають відповідні акти, які направляються власникам вулично-шляхової мережі або балансоутримувачам. Адже саме вони повинні усувати зазначені недоліки.